Наші пращури вважали перше вересня священним днем. І саме в ніч з тридцять першого серпня на перше вересня починали святкувати весілля свічки. Свічка або комин – це втілення домашнього сонця, наділяє родину любов'ю, світлом, злагодою. Вогонь у печі, у комині, на свічці символізував душу роду, вищого божества, який створив Всесвіт і нас з вами. Дійство мало форму весілля з усіма притаманними атрибутами. Свято свічки відчувалася підтримка роду і підтримка сили родової пам'яті. Вогонь, який запалюється в цей день, є святим і має велику очисну силу. Світлий вогонь гори в моїй оселі, грій моє тіло, бережи мій рід.